Що за квіточки тут у нас?
Гладіолуси начебто, що вони називаються. Happy birthday.
А це що за букет?
Це буляни.
І що це ми тут робимо?
Це буде, коротше, не знаю.
А що це баба синю нам начистила?
Та я не знаю, що це буде. Ми взагалі тут голі помідори робимо.
Це вона що закриває там? Да? Що ти, привіт?
Ти мене подивись.
Друзяки.
Всім бажаю найміцнішого.
Найміцнішого бажаємо усім, понятно вам усім. Добрий ранок. З вами я, Сергій Шелудько, і трохи мене шандарахнуло.
Добре.
Після вчорашньої картошки щось мені сьогодні аж дуже зле.
Так а що, куди їдемо?
А куди їдуть після картошки? Ну, деруни їдуть. Поняв?
Ні, ну куди що?
Ну, воно, бач, відкриті вже в мене двері в бусі. Значить, що ми робимо?
Будемо деруни туди запихати.
Значить,
То я йду перезуваю тапки, да їдемо.
давай, перезвай тапки, будемо зараз грузитися. А це хто у нас тут ходить?
Добрий ранок.
Привіт.
Привіт.
Хто ти така? Кажи всім підписчикам.
Підписчиця.
Підписчиця? Як чи підписниця?
Сергія. Підписниця.
І що ти тут хазяйнуєш оце?
Іду руки мити.
Поміняв тебе на Петровну чи що? І що ти там робиш з бабою Надією оце?
Поміняв мене на Петро. Голі помідори.
Голі помідори? А ну пішли, Надюха, подивимося, що там у нас з голими помідорами.
Так. Ну там ще тільки йде.
Так, баба Надя вже ховається, нічого страшного, нам не треба нічого.
Ну, у нас готовий вже розсол.
Да.
Гляди.
Ну, в тому році ти робила такі помідори, да?
Ну, да, я трошки допомагаю.
А в цьому году буде робити підписчиця моя голі помідори, да, Надежда Анатоліївна?
Дивіться, зараз вам розкажу весь цей рецепт цих голих помідорів.
Воно тобі написано.
4 стакани.
<laughs> Я щас скажу.
<laughs> У Шурші творяться чудеса. Підписчиця моя втекла.
Треба, щоб такі гарненькі маленькі були, тому що вони краще просолюються.
Міні помідори.
І швидше, так?
І треба громче балакати, бо батько не взяв мікрофон.
Треба брати малесенькі помідорчики, бо вони краще просолюються швидше.
Так.
Ми їх маємо залити кип'ятком, для того, щоб відійшла шкурка. Почистити їх від шкурочки.
Ага.
То, що шкурки ж вони не будуть просолювати швидше. Во, ми їх виділяємо від шкурочки. Беремо відра, ну можна не відра, можна в тарілку хтось робить і пленкою накриває.
Оце ти... Можна просто в банки, да?
Можна просто в банки. Ні, ну в банках що воно перестоїть, що потім буде? Це швиденькі такі помідори, щоб сьогодні зробити, завтра їсти вже.
Ну що, можна ж і не тільки завтра, і післязавтра. А, це Шелудько на закуску на завтра, да?
Це ж закуска буде, так.
Завтра в мене днюха, друзяки, так що не забудьте ж мене поздравити хорошим донатом для Збройних сил України. От.
Так, друзі, ми беремо відро, кладемо туди оце листки цієї смородини. Ну, головне не перепутати смородину з малиною.
А що, а ти приносила що?
Або з якоюсь порічкою. Ну, я можу все зробити. Коротше.
Так ви будете і красні, і жовті робити?
Ні, тільки красні.
Тільки червоні?
Так.
А що, не можна красні робити?
Жовті? Ну, у нас нема маленьких жовтих.
Так розкажи, чим там заливати їх будете. Он.
Так, чекай, розсол, 4 стакани води, 4 чайних ложки солі, 15 чайних ложок сахара, 0,5, 15 чайних, да, сахара.
15. 15.
Півтора, що це написано?
Пів стакана.
Пів стакана що?
Уксусу.
Уксусу.
От.
Подивіться, подивіться на той почерк. О, це
А ну давайте ми вам покажемо, може хтось хоче, зробили так скріншот і перевели бабушкині мемуари. 4 стакана води, 4 чайних ложки солі, 15 чайних ложок сахару, 0,5 стакана оцту.
4 чайних ложки солі. Так.
І все
І що це таке?
Це
Голі
перекип'ятити
голі помідори.
помідори! Все, заділали.
холодним кип'ятком.
І воно,
Привіт, Галя.
Холодним кипятком.
ну як воно, чи остившим розсольчиком.
Кипячона просто остивша, оцей розсол, він остиває, і ми заливаємо ті помідори голі.
Все, шурша рулить. Ресторан Шуршавелі, закусончик, пробігай, Серега.
Шершевілі
Дуже гірко перець.
Шуршавелі, да. А чи ж питали, який же ти Шишигович, як ти на Уралі їздиш? Чи ж?
Ну, я просто не перейменовувався.
Так, ні, та там один грамотний чел, короче, пише.
Вообще,
Що ж ти казав, що він у тебе на Уралі їздить, а ти на нього кажеш Шишигович.
тому що Шишигович, бо в армії для мене це була перша машина Шишига, яку я на себе отримав.
Де ноги трусилися, да?
І де я був від неї дуже вражений, я заліз в неї перший раз проїхатися, кажу, а де тут коробка передач?
Було?
А біля мене сидить інструктор, каже, де вона ззаду? А я кажу, да як же ж тут переключати? Каже, ти їдь, а там розберешся. І так я від неї отримав враження, на цій машині я їздив перших півроку і від початку війни я був водієм-санітаром на буханки і на ГАЗ-66. І в мене просто є з цією машиною деякі спогади, деякі враження. Ну, це, скажу чесно, машина для крепких людей. Ну, я оказався не крепких, я оказався не крепким,
Понятно. Шелудьки, шелудьки крепкі пацани.
бо я через півроку пересів уже на Урал. Тому що мені на Уралі легше їздить і легше ремонтувати. Ну і все одно бензинова техніка вже своє отжила. Якось так.
Так що отак, зразу вам відповідь дали на запитання, чого Шишигович їздить на Уралі. Да?
Бо що дали, на тому і їжджу.
Да, ну а
Дали б мана, їздив би на мані, був би все одно Шишигович, але їздив би на мані.
що ти, підписчиця, поняла, чого він Шишигович? Іди вже роби голі помідори. Так що Ульяна Саманько в гостях у Шелудька, це вже другий день, вчора був день сала, питався зняти відосик за столом, застіснялися.
Якось так.
Так що, друзяки, з прошедшим днем сала. Хотілося, звісно, знайшов отакий кусок сала в Шелудька в дворі, тому що той, хто шиє черевики, ходить босий або ходить у носках. Так і Шелудько, сала в мене нема.
Але
Ну, я шуткую, звісно.
кому цікаво, зайдіть на TikTok Шишигович, там в мене в закріплених є відео, я пояснював, чому Шишигович. Там я більш детально все об'яснив.
Ну, може, люди є такі, які не знають, наприклад, що таке шишига. Багато хто пише.
Ні, є. А є люди, які хочуть тебе вкусити. І я ще раз повторююся для людей.
Я можу показати, за яке місце треба кусати.
Хто не дивився відео, де я їхав і просто, ну, це був не збіг обставин, це був пендель під сраку, Шелудьку, вернутися назад і все-таки спитати того дядька, чого він їде з тим балоном. Це був реально пендель десь оттуда з небес, воно вернуло мене назад. І все-таки знайшлися люди, які мені почали писати. І це військовий, це людина в 3 рази більше від мене, яка хоче приїхати до мене додому і розказати мені, що це ж все-таки не птічка, а садове село.
Да ми його всю життя називали птічкою.
Я людині називаю, я так кажу, так як сказали люди, і тут нема ніякого злочину. І людина розказує, що він знаходиться в Ізюмі, він приїде і мені розкаже, бидлові, мені бидлові, розкаже, що ж таке птічка. І за таких людей не хочуть, не буду казати прізвище, воно дуже відоме в Березані, ця людина зв'язана з Садовим. Бог йому суддя, але неприємно. Реально неприємно, коли є такі люди, коли ти стараєшся своєю родиною робити все можливе для того, щоб підтримати таких хлопців. І знаходиться чолов'яга, який реально, ну, може, і не здоровий, там, може тільки з виду здоровий.
Всі ми різні і не можна рівняти всіх. Є нормальні, є не дуже.
Але якщо людина думає, що я став там за те, щоб там запіаритися, або там людина написала, можна цього було не знімати, можна було б взагалі нічого не робити. Ми привикли. Добро робиться по-тихому, сор з ізби не виноситься. Да це кацапські забаганки і забобони. Ви повинні ділитися з людьми. І, можливо, хтось так само подивиться це відео і буде завтра їхати, як людина мені каже, а я йшла, і сидів хлопчина, лежав на лавці. Всі пройшли мимо, а я підійшла. Да, від нього був запах перегара. Але я спитала, а він сказав, мені дуже погано, визвіть швидку. Людина визвала швидку і зробила добру справу. Отак ми всі йдемо мимо, проходимо, як біля метро Харківської тоді людина померла, тому що ніхто не надав медичну допомогу, ми тому бідний і нещасний. Та ні, це наша халатність, вона доводить до того, що ми тільки шукаємо причини для того, щоб не зробити, ми шукаємо причину, щоб людину обісрати. Ще раз розповідаю, моя родина працювала, працює і буде працювати, допоки будуть битися наші серця. Ми ніколи не були бомжами, ми цими руцями кожен з нас заробляє і навчився заробляти. А получиться головою заробляти, то буде дуже добре. Ну, вже виходить. Але покинути фізичну роботу або вернутися до неї.
Ну, завжди. Але то знімання стресу.
Я думаю, що просто у людини був поганий день і вона вибачиться потім.
Він не вибачте, ну, та то таке, то Бог суддя.
А якщо ні, то значить така людина.
Да, але, да, так воно, він такий є.
Я просто не хочу казати матом, бо ну, я тільки в Тіктоці матюхаюсь, тут я батька на каналі не можу так говорити.
Він такий є. Да. Я, як кажу, для військових у мене є, як, я їх всіх пробачаю. Навіть в тій ситуації, яка була у мене не штатна, не все я показую на Ютубі, не все я показую в Фейсбуці, але бувають дуже класні ситуації, і коли не хочеться взагалі нічого робити.
Нічого.
Так, все буде чинчинарем.
Чому?
Так що наша задача яка? Зараз загрузити оцю тачку. Бачите, в мене тут є отакий зерновий склад. І я їздив в одне місце і привіз одну штуку. І заїжджала до мене підписчиця Руслана із Жовтневого. І зараз я просто цю пачку загружаю, так як в неї нема великої машини, і буду доставляти її додому. Так що було діло, була хороша ціна. Ми це все діло нам привезли до мене додому. Ну, а тепер я від себе відділяю для цієї людини. А ще сьогодні, можливо, поїду по соняшникову макуху. Друзі, напишіть, як у вас у регіоні із соняшниковою макухою, які ціни на соєву макуху. Тобто це все-таки основні інгредієнти, і які б вони не були, хоч на соєву макуху приємна ціна в цьому році, і за чого, можливо, і не виріс різко комбікорм, тому що роль там, якщо б пшениця в тому році була, там, грубо говоря, думаю, що була б набагато більше, якби соєва макуха також піднялася в такому діапазоні, наприклад, як зерно в процентному співвідношенні, було б дуже-дуже весело. На сьогоднішній день, в принципі, так, комбікорм піднявся не набагато. От якщо там взяти, була ціна там 22,50, то стало там 25, тобто, ну, всього-навсього там на 2,5 гривні, то невелика така розбіжність, якщо взяти там в порівнянні із зерном, да, зерно там було, грубо говоря, в тому році 4 під сезон, в цьому році 8. А отак воно в середньому 10 гривень. Так що, друзі, пшениця, ячмінь у нас трошки є, ще чекаємо жнив кукурузи. Хто там казав, кукуруза не є хорошою кормовою базою. Можливо, якщо її нею кормити поросят і там різну живність самою кукурузою, якщо це буде такий мікс, як от ось для бройлерів, наприклад, 40 кукурузи, пшениці 30, соєва макуха 20 і соняшникова, ну, то 6 кг і трикальцій 1,5 і вітамінно-мінеральна добавка стандарт Агро 2,5%. Також ми використовуємо підкислювач. Ну і от якось отак. Але все-таки основним інгредієнтом є соєва макуха. От вона у нас ось перебита. Бачите? Ось. По красоті. Все гарненько. Чим відрізняється макуха від шроту? Ось у нас, наприклад, це шрот соняшниковий. Ну так вийшло, вже годуємо, ну, літо годуємо на шроті. У нього влага там 1%, жиру 0 фактично.
А соєва макуха, бо соняшникові макусі теж на остатку є і жир, і волога. Соєва макуха тут є на остатку жир десь до 6%, і волога є, і протеїн хороший. Ну, трошки нижче, ніж у шротів. Так що цибуля, дивіться, наша лежить. В цьому році ми обрізали по суперстандарту, робили довгі такі пітюнчики, і вони тако позагиналися, бачите, позакупорювалися. Навіть біла цибуля не гниє. Так що цибулька у нас є, цибулька не гниє. Що так, зараз тоді загружаємося і печемо. Так що таке коротеньке відео ранкове для поціновувачів родини Шелудьків. І працюємо далі. І по можливості, хто має можливість завітати до нас в суботу в 21:00 на прямий ефір, будемо раді. Заходьте, поспілкуємося, задавайте запитання, поспіваємо українських пісень і проведемо невеличку лотерейку розіграш, підтримку наших хлопців і дівчат. І чекаємо зараз там один вердикт. Можливо, ми з одного вистріла уб'ємо двох зайців. Закриємо питання по 25-й бригаді для хлопців. І закриємо питання по 33-му окремому, як же він там називається, дивізіонному чи корпусі, чи, ну, неважливо. Важливо те, що ми робимо. А ми робимо, підтримуємо наших хлопців і дівчат і займаємося домашнім господарством. Так що, друзі, от якось так. Використовуємо свій ресурс, який у нас є. Використовуємо свинарнички без щільових полів, склади там без різних шнеків, поки по максимуму використовуємо те, що у нас є. А дасть Бог закінчиться війна, будемо щось змінювати. Ну і не факт, що будемо цим займатися все своє життя. Тому що спілкуєшся з хлопцями і дівчатами, які розпочинають також цю діяльність, вони думають, що вони цим будуть займатися все своє життя. Бувають моменти, коли де-то які моменти змінюють хід вашого діяння, але треба буде перекваліфікуватися. Наприклад, використати це приміщення для чогось іншого, із свинарника зробити курятник або качатник, або просто такий якийсь міні-склад для там зберігання якихось там речей. От. Тобто ж перевалку можна навіть зробити, тому що навіть під сезон купити зерно і там через время його продати, на цьому також можна заробити. Так що то таке, то буде потім. А на даний момент хочу побажати всім миру, здоров'я і добра, бути людяними, любити один одного, підтримувати один одного, підтримувати наших хлопців і дівчат і рухатися далі. Так що ми вистоїмо і все буде добре. Ну а ми зараз грузимося і печемо. Так що всім пока.